Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 10 жовтня, п'ятниця. До вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, робочі зошити, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Розгорніть друковані зошити на сторінці 39, урок 8. Тема «Натуральні числа», ряд натуральних чисел. Письмове додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Розпочнімо із першої частини нашого уроку «Натуральні числа». Розгляньмо таблицю чисел першої сотні. Обведіть в таблиці числа, у яких цифра розряду десятків на 3 менша за цифру розряду одиниць. Назвіть їх, натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо, це числа 14, 25, 36, 47, 58, 69. Пригадайте, будь ласка, що таке сусіди числа?
Сусіди числа – це попереднє й наступне для нього числа. Наприклад, сусіди числа 52 – числа 51 і 53.
А зараз, шановні діти, ми з вами виконаємо практичне завдання. Щойно ми розглянули, що таке сусіди числа. Це попереднє і наступне. Запишіть натуральне число, сумою сусідів якого є число 98. Міркуємо так. Розгляньмо таблицю натуральних чисел. Нам треба обрати таких два числа, щоб вони в сумі давали 98. Способом добору. Наприклад, візьмемо числа 48, 49 і 50. Число 49 наше буде назване число, його сусіди 48 і 50. Додамо попереднє 48 і наступне 50 до числа 49. 48 плюс 50 дорівнює 98. Отже, шукане число 49. Ви можете обрати інші варіанти.
Запишемо так. Візьмемо три числа. Сума попереднього числа до 49 і наступного дорівнює 98. А тепер у числі 49 ми підкреслимо цифру розряду десятків, це 4 десятки, а цифру розряду одиниць обведемо. Пригадайте співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Відтворіть з пам'яті. Повторімо, в одному метрі 10 дециметрів, в одному метрі 100 сантиметрів, в одному дециметрі 10 сантиметрів, в одному сантиметрі 10 міліметрів. Відповідно, в одному дециметрі 100 міліметрів. Скористаймося цими знаннями і виразимо величину в менших одиницях вимірювання. 1 дециметр 5 сантиметрів 7 міліметрів. Менша одиниця вимірювання – міліметри. Отже, нам треба перетворити 1 дециметр в міліметри, 5 сантиметрів в міліметри та додати ще 7 міліметрів. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. 1 дециметр – це 100 міліметрів, плюс 5 сантиметрів – це 50 міліметрів, та ще плюс 7 міліметрів дорівнює 157 міліметрів. 5 дециметрів, 9 сантиметрів, 2 міліметри. 5 дециметрів – це 500 міліметрів, плюс 9 сантиметрів – це 90 міліметрів, та плюс 2 міліметри – це 592 міліметри. А тепер перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. На минулому уроці ми з вами розглядали алгоритм письмового додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Сторіночка 53. Пригадайте, будь ласка, Для цього розгорнімо сторіночку 53. Так, шукаємо зараз сторіночку 53. Спершу треба записати доданки так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Поставити знак плюс на лінії між першим і другим доданками. Поставити під другим доданком риску замість знака дорівнює. Виконати додавання за розрядами, починаючи з розряду одиниць. До одиниць додай одиниці, до десятків додай десятки. Запиши під рискою результат розрядного додавання: одиниці під одиницями, десятки під десятками. Повернімося на сторіночку нашого зошита і виконаємо завдання Незнайка. Обчисліть вираз у стовпчик. Перевірмо. До 54 додати 34. Підкреслюємо. До 4 додати 4 дорівнює 8. Одиниці додаємо до одиниць, десятки до десятків. До 5 десятків додати 3 дорівнює 8 десяткам. Відповідь 88. До 72 додати 15. Пишемо 72 плюс 15. Підкреслюємо. 2 плюс 5 дорівнює 7. 7 плюс 1 дорівнює 8. Відповідь 87.
До 41 додати 45. Пишемо 41 плюс 45. Підкреслюємо. До 1 додати 5 дорівнює 6. До 4 додати 4 дорівнює 8. Читаємо 86. А зараз, дітки, ми перейдімо до наступного завдання. Пригадайте порядок дій і обчисліть вирази. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. 53 плюс суму чисел 20 і 25. Або до 53 додати суму чисел 20 і 25. Перша дія виконується в дужках. Позначаємо цифрою 1. Друга дія – додавання. Обчислюємо. 20 плюс 25 дорівнює 45. До 53 додати 45 дорівнює 98. Наступне завдання. Від різниці чисел 96 і 21 відняти суму чисел 12 і 33. Визначаємо порядок дій. Перша дія в дужках, друга дія в дужках і третя дія – віднімання. Обчислюємо. 96 мінус 21 дорівнює 75. До 12 додати 33 дорівнює 45. А тепер від 75 віднімаємо 45, дорівнює 30. У завданні шостому нам необхідно записати нерівність за зразком. Читаємо зразок. Суму чисел 34 і 23 більше за різницю чисел 77 і 66. За цим зразком виконайте завдання А і Б. Натисніть на паузу.
Перевірмо. Різниця чисел 93 і 62, пишемо, менша від суми чисел 34 і 54. Різниця чисел 54 і 14 більша за різницю чисел 89 і 76. А зараз, дітки, ми виконаємо завдання кнопочки. Прочитайте, будь ласка, задачу, підкресліть дані і обведіть шукане. Визначте вид задачі, запишіть короткий запис, розв'язання і повну відповідь. Натисніть на паузу. Перевірмо. У школу привезли нові меблі. Парт привезли, подивіться на малюночку, парт 30 штук, а стільців на 33 штуки більше. Скільки стільців привезли у школу? Підкреслюємо дані. Парт 30 штук. Стільців невідомо, сказано на 33 штуки більше. Шукане. Скільки стільців привезли? Запишімо у зошитах короткий запис і розв'язок до задачі. Парт 30 штук, стільців невідомо на 33 штуки більше. Показуємо стрілочкою від парт. Розв'язання. До 30 додати 33 дорівнює 63 стільці. Відповідь: 63 стільці привезли в школу. Це задача на збільшення числа. Пригадайте геометричний матеріал і полічіть, скільки точок перетину мають прямі на рисунку. Позначте їх.
Перевірмо. На рисунку 4 точки перетину прямих. Позначаємо, наприклад, буквами R, F, S і М. А тепер, дітки, запрошую вас до сторінки чемпіонів. Прочитайте задачу, визначте вид задачі в кружечку, якщо ви погоджуєтесь, поставте плюс, не погоджуєтеся – мінус. Розгляньте короткий запис. Якщо погоджуєтесь, ставте плюс, не погоджуєтесь – мінус. Розв'яжіть задачу, запишіть відповідь. Натисніть на паузу і виконайте ці завдання. Перевірмо. Перша задача. До шкільної бібліотеки завезли 37 книг із казками, а з віршами 41. Скільки всього книг завезли до бібліотеки? Це задача на знаходження суми. Так. Короткий запис. Так. Розв'язання. Наступна задача. До школи привезли 59 бутилів води. Учні випили 34. Скільки бутилів води залишилося? Це задача на знаходження остачі, різниці. Так. Короткий запис. Так. Розв'язання. Перевірте, будь ласка. Наступна задача. У другому класі 64 учня, в першому 87. Наскільки більше учнів навчається в першому класі, ніж у другому? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць? Ні. Це задача на порівняння. Короткий запис. Так, звертаю вашу увагу. У задачі на порівняння ми ставимо круглу дужку і від більшого числа віднімаємо менше. Наступна задача. До магазину привезли 30 буханок білого хліба, а чорного на 12 буханок більше. Скільки буханок чорного хліба привезли до магазину? Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Це задача на збільшення числа на кілька одиниць, тому неправильно визначений вид. Короткий запис. Так. Розв'язання.
І остання задача. У саду ростуть 25 яблунь, а абрикос на 11 дерев менше. Скільки абрикос росте в саду? Визначаємо вид задачі. Задача на різницеве порівняння. Ні, це задача на зменшення числа. Короткий запис. Так. І розв'язання задачі. Дітки, хто розв'язав правильно, я вітаю вас. А хто допустився помилочок, не біда, не кажи не вмію, а кажи навчуся. Ми щойно з вами попрацювали над вивченими видами задач, розв'язували їх. А зараз пропоную перейти до сторіночки домашнього завдання. Це сторіночка 43. Ваше завдання виконати у робочому зошиті, ще раз наголошую, виконати тестові завдання, відповіді записати в учнівському робочому зошиті. Прочитайте уважно тестові запитання і оберіть варіант відповіді. Записуємо задачі, наприклад, 1, А або Б, 2, 3. Обирайте варіант відповіді. У третьому завданні вам необхідно записати всі двоцифрові числа, у яких цифра розряду десятків на 4 менша за цифру розряду одиниць. Отже, наприклад, ви обираєте розряд десятків 1, додаєте 4, буде 5 одиниць або число 15. Берете розряд десятків 2, додаєте 4, буде 6, число 26. Обведіть кружечком найбільше число, прямокутником найменше. І всі ці завдання виконуємо в учнівському робочому зошиті. Зараз я поправлю. Не хочете. Так. Друге, обчислити вираз у стовпчик, так як ми робили в класі. Ви записуєте вираз під низом стовпчик дорівнює, записуєте уже отриманий варіант відповіді. Пам'ятайте, що підписуємо десятки під десятками, одиниці під одиницями. Починаємо обчислювати з одиниць. Додаємо одиниці під рискою пишемо, додаємо десятки.
Прочитайте уважно задачу, запишіть короткий запис розв'язання й повну відповідь задачі. Це задача на збільшення числа. І в четвертому завданні Хвалько накреслив три прямі і отримав три точки перетину цих прямих. Чи може таке бути? Поставте три точки, накресліть три прямих і перевірте. Сьогодні на уроці, діти, ми з вами повторювали натуральні числа першої сотні, попереднє і наступне число до даного, повторювали одиниці вимірювання довжини, додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд письмове, тобто в стовпчик, повторювали порядок дій, нерівність, розв'язували задачі на збільшення числа. Повторили геометричний матеріал, а саме точки перетину прямих. Взяли участь у змаганнях на знання виду задач та їх розв'язування. Отримали домашнє завдання. І ще раз наголошую, домашні завдання виконуйте у робочому зошиті і надсилайте їх до електронного щоденника. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!